Не хочеться, нікуди не хочеться. Щоб вони ті прокляті коли до всього коліна.
Віра зі сльозами на очах розповідає, в Межовій прожили з чоловіком п'ятдесят років. Власними руками зводили будинок. Зараз через інтенсивні обстріли прийняли рішення евакуйовуватись. Згідно з даними мапи Діпстейт, звідси до лінії фронту п'ятнадцять кілометрів. Жінка розповідає, днями по їхній вулиці армія Р Ф вдарила трьома керованими авіабомбами.
Розгромили і дитини дом. Ой, так тяжко, тяжко балакать, просто тяжко. Тяжко всю жизнь строїли, як кажуть, всю жизнь е- гніздечко це вили, а тепер бросати його, це дуже тяжко.
Жінка каже, уламками зачепило і їхній будинок, побило вікна та дах. Додає, залишатися просто небезпечно, поїдуть до родичів у Кропивницький.
Поприлітали отакі куски этих, е, по той, да. Камні якісь летіли, звідкіля воно непонятно. Все залишили, все залишили. Це ключі, зв'язочка, і все на пам'ять, мабуть.
Виїжджає з рідного села і Вероніка з двома синами – дев'ятнадцяти та шістнадцяти років. Жінка каже, Межову армія Р Ф обстрілює все сильніше, дрони літають постійно. Також росіяни почали частіше бити кабами. Наважилась евакуюватись задля безпеки дітей.
Страшно. Хати ж лежать після кабів одні кирпичі, так що ніхто не знає, де воно і що завтра буде. Хтось пережива, хтось надіється на краще. Хоча кращого, як показує практика, вже, мабуть, не буде.
Наступним на евакуаційників вже чекає Валерій. Донька та дружина ще рік тому виїхали до Закарпаття, розповідає чоловік. Каже, він залишився доглядати за будинком, проте зараз тут стало занадто небезпечно.
Стали прилітати до нас каби. А так постійно йдуть обстріли еф пі вішками. Рішення про виїзд з Межової далося дуже тяжко, але ситуація складається така, що це необхідно.
З Межової волонтери їдуть за людьми до сусідньої Слов'янки. Олена виїжджає із села з дітьми та братом. Каже, евакуйовується вдруге. У двадцять другому жінка з синами жила у Німеччині. За рік повернулися. Зараз, каже, не будуть покидати область. Планують жити у родичів в Кулебівці.
В погріб ховаємося. Та кілька днів назад дуже багато дронів летіло. І злякалися, і я і дочка заховались.
За один виїзд з Межової та Слов'янки волонтери евакуювали дев'ятнадцять людей. Усіх відвезли у тимчасовий прихисток у Павлограді. Волонтери кажуть, приймають заявки на евакуацію та вивозять людей щодня. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.